двадцять вісім дітей, учні шкіл Ужгорода, взяли участь у мистецькій акції на підтримку України. Культурний захід організований в обласному художньому музеї імені Йосипа Бокшая за ініціативи Генерального консульства Словацької республіки в Ужгороді. Мета – через дитячу творчість показати підтримку України на шляху вступу до Європейського Союзу, каже генеральний консул Павол Паніс.
Cieľom dnešnej akcie je otvoriť dvere deťom pre ich letné prázdniny, ktoré práve začali.
Мета цієї акції – відчинити двері дітям в літні канікули, які вже розпочалися.
Zároveň je edukatívne poukázať,
Водночас пізнавальним є показати, де буде Україна, а саме в Європейському Союзі.
kde sa Ukrajina bude nachádzať, to znamená v Európskej únii.
Також, щоб діти знали, скільки країн входить до Є С, тому тут двадцять сім плюс один мольбертів для малювання.
Zároveň, aby deti vedeli, koľko členských štátov Európska únia má, preto je tu dvadsaťsedem plus jedna
Я надіюся, що ми продовжимо цю акцію наступного року, і це число двадцять вісім буде наближатися до реальності.
standov pre, pre malovanie. No a ja dúfam, že budúci rok budeme v tejto aktivite pokračovať. Áno, a že už to číslo dvadsaťosem sa nám bude približovať k nejakému tomu, nazvem to, reálnemu stavu.
Важливо підкреслити, Словаччина теж повинна була виконати певні вимоги, які повинна так само виконати і Україна. Я оптимістично налаштована, що ці вимоги будуть виконані.
Samozrejme, treba tu zdôrazniť jednu vec, že
За умовами мистецької акції юні художники малювали свої інтерпретації картин відомих європейських митців, серед яких засновники Закарпатської школи живопису Йосип Бокшай та Адальберт Ерделі.
Ми святкуємо ще в придатці двадцять четвертому році сторіччя заснування е, Закарпатської школи живопису, яка була створена в Європі, була створена. двадцять восьмеро дітей, тому що двадцять вісім – це образно як Україна. І практично через культуру, через виховання культури, через ті цінності, які ми володіє Україна і Європа, практично це один ключ до того, щоб ми стали, в принципі, членами Євросоюзу. І зато виставили такі роботи, виставили, які практично з Польщі є робота, з Словаччини є робота, з Чехії є робота, є із Голландії робота.
Діти обрали те, що їм до душі, писали портрети, пейзажі та натюрморти, абстрактні сюжети.
Ну, мені сподобалося, що вона така рожева, така незвичайна, як всі. Такі колечки має. Ну, цікава досить картина, я її вибрала.
Я дуже люблю малювати такі якісь овочі, фрукти. Дуже подобається, бо це якось легко і красиво. Воно дає вдохновення, щоб малювати таке.
Я малюю е, замок. Е, Прийшов сюди, тому що нас е, е, сюди позвали та захотілося помалювати.
А ще, кажуть діти, через мистецтво можна виразити свої думки та бажання.
Мені подобається мистецтво, я так висловлюю свої, ну, думки, бажання. Ну, я просто люблю природу, а це малюнок річки та дерев. Вдома я малюю фломастерами, олівцями, в мене є ще такі е, водні.
Передати настрій та відчуття у своїх роботах – це те, чим діти мають керуватися, каже закарпатський художник та педагог Василь Вовчок.
Так як вміють писати, повинні навчитися трошки малювати, трошки розуміти мистецтво. І тому зараз вимоги нема такої, що скопірувати точно цю картину. Це такі враження свої, настрій передати, відчуття, що таке музей, як у музеї вони бачать. Дитячий погляд на, на, на музей, на мистецтво.
За результатами акції у музеї незабаром відкриють виставку дитячих робіт.